А яку роль у формуванні позитивного образу ветерана відіграє медіа сьогодні?
Ну, ви знаєте, мені не дуже подобається думка про те, що ветерани після повернення в суспільство повинні знову адаптуватись до цивільного життя. Це скоріше простір суспільного життя повинен адаптуватися під ветеранів. А через те, що ветеранів у суспільстві, ну, скажімо, там мільйони півтори, а громадян у нас значно більше, то мені здається, що у багатьох буде спокуса ветеранів якось, знаєте, узагальнювати. Мовляв, вони усі з ПТСР, вони усі травмовані війною. І, скажімо, у новинарів, можливо, тому буде така спокуса завжди позначати, що там не просто хтось вчинив правопорушення, а саме, що це ветеран вчинив правопорушення, або там ветеран не сплачує податки, або ветеран, там, я не знаю, вчора якось не так на когось подивився. Мені здається, що треба розуміти, по-перше, не йти на поводу у певного суспільного запиту, тому що, напевно, після війни буде певний суспільний запит на знецінення ветеранів з боку тих людей, які не доєдналися до лав Збройних сил. А з іншого боку, потрібно просто пам'ятати, що ветерани, вони так само, як і будь-які інші громадяни суспільства, їх не потрібно таврувати. Вони заслуговують на додаткову повагу, але не на додаткове таврування. І пам'ятати про це, коли медіа пишуть заголовок для новини або обирають тему для якогось репортажу, це один з проявів суспільної поваги і суспільної відповідальності.